Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній очільник британського уряду Борис Джонсон знову відвідав Україну. Тепер вже у якості звичайного депутата британського парламенту. Однак допомога Бориса Джонсона Україні, коли він очолював британський уряд, його вплив на західну суспільну і політичну думку був настільки важливим і великим, що цей новий візит колишнього британського прем'єр-міністра до України, він відвідав Бучу, Бородянку, Київ, провів разом із президентом України Володимиром Зеленським зустрічі з студентами і викладачами Київського університету, також сприймається як вагомий жест підтримки. Тим більш зараз, коли на Заході продовжуються суперечки щодо того, яку саме зброю потрібно надавати Україні. До речі, сам Борис Джонсон під час зустрічі з студентами сказав, що Україна має отримати всі необхідні інструменти для допомоги у війні, для перемоги над російським агресором. Тему цієї допомоги продовжують обговорювати і чинні західні лідери. Президент Франції Еммануель Макрон зустрівся із федеральним канцлером Олафом Шольцем. Звичайно, тепер на буквально кожній прес-конференції західних лідерів після їхніх зустрічей виникає головне питання – питання щодо танків. Президент Французької Республіки підкреслив, що Франція розглядає можливість надання французьких танків «Леклерк» силам оборони України для більш перспективних наступальних дій проти російської армії. А федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні, по суті, головна постать у дискусії навколо постачання танків «Леопард», підкреслив, що раніше у такому постачанні зброї Україні Німеччина завжди діяла разом із іншими союзниками. Таким чином виникає досить важливе питання, якою є спільна позиція союзників з приводу ймовірного постачання леопардів, яку дійсно позицію займає адміністрація Сполучених Штатів, чи пропонували міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін та керівник об'єднаного штабу начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів генерал Міллі під час своєї подорожі до Німеччини прискорити постачання танків «Леопард» українській стороні. Тим більше, що ми бачимо, наскільки це постачання танків зараз турбує кремлівських. Це означає, що вони усвідомлюють, наскільки потужно може змінити формування танкової бригади саму ситуацію на фронті. Сьогодні два конкуренти у Вироблення найбільш екстремістських радикальних терористичних заяв у найближчому оточенні президента Росії Володимира Путіна, колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв та спікер Нижньої палати російського парламенту В'ячеслав Володін, можна сказати, боролися між собою за те, хто більше налякає Захід. Мотив заяв чиновників один і той самий. Якщо Захід продовжить постачати Україні зброю, і це призведе до поразки Росії у війні, тоді може розпочатися справжня ядерна катастрофа, яка призведе до зникнення західних країн з карти сучасного світу. Однак на місці панів Медведєва і Володіна я із більшою зацікавленістю подивився на цю мапу і помітив, що на ній зовсім не одна ядерна держава, а відразу кілька. І таким чином, якщо Російська Федерація дійсно збирається застосувати ядерну зброю проти країн Заходу в разі продовження допомоги Україні у її боротьбі з агресією безумної Росії, тоді і проти Росії може бути застосована зброя масового знищення, яка у такій варіації буде виглядати зброєю масового знищення росіян. Я не дуже розумію, наскільки Медведєву, Володіну та самому Путіну буде легше, якщо в результаті їхньої атаки на Сполучені Штати чи країни Європи вони завдадуть непоправних втрат цивілізованому світу, але й сама Росія зникне з тієї самої карти, яку намагаються продемонструвати західному світу соратники Володимира Путіна. І це, звичайно, досить важливе питання. Саме тому упродовж десятиріч не тільки в Сполучених Штатах, чи в Німеччині, чи у Франції, але й в Радянському Союзі підкреслювали, що у ядерній війні не може бути переможців. Ну просто не може. Що ядерна війна закінчиться загибелю людства, принаймні на тій території, де знаходяться ядерні країни, що готові воювати між собою. Те, що Володін і Медведєв не помічають такої простої речі, означає, що вони або не вчилися у радянських школах і вищих навчальних закладах, де це розповідали ну буквально на кожній політінформації, на кожних комсомольських і партійних зборах. А я впевнений, що ці пристосуванці ходили на всі партійні збори. Або просто починають намагатися так сподобатися президенту Володимиру Путіну з його мрією про знищення людства, що втратили будь-які залишки здорового глузду у своїй пропаганді.
Між тим, треба визнати, що росіяни зараз думають не тільки про ймовірність застосування ядерної зброї і не тільки про погрози Заходу. Вони думають і про те, як прорвати український фронт, як збільшити можливості для своїх військ окупувати принаймні ті території, які були формально анексовані Російською Федерацією.
Нагадаю, що окрім анексованого ще дві тисячі чотирнадцятого року Криму, це Запорізька, Херсонська, Луганська і Донецька області України. І от якраз сьогодні була спроба прориву фронту на Запорізькому напрямку. Окупанти говорять, що вони досягли значних успіхів і що фронт в цьому регіоні став мобільним. Українські джерела підкреслюють, що ніяких реальних успіхів окупантів не було. Натомість можна говорити про те, що всі спроби росіян просунутися на Запорізькому напрямку відбиті українськими збройними силами. Однак сам факт спроби наступу російських збройних сил на Запорізькому напрямку знову нагадує, наскільки потрібною є сучасна зброя для українських солдатів. Наскільки потрібно, щоб росіяни взагалі позбулися можливості наступати. Тому що будь-який наступ російських військових на українські регіони – це нове знищення цивільного населення, це нові зґвалтування, це нова спроба пограбувати українських громадян, знищити підприємства, знищити інфраструктуру. Адже саме цим російські війська займаються на українській землі. І таким чином треба чітко розуміти, що головною метою українських збройних сил в цій війні має виганяти російських окупантів з української території. А зробити це можливо тільки за допомогою сучасної західної зброї. І тут е, важко не погодитися із президентом України чи міністром оборони України, які підкреслюють, що кожний день зволікання з цими постачанням просто не дозволяє швидко закінчити війну, просто знищує людське життя, просто дає можливість росіянам розвивати свою агресію, хай і не на значних ділянках фронту. Однак кожне окуповане селище і кожне окуповане місто – це людські трагедії. І це новий час на відновлення української землі. Росіяни мають не наступати в Україні, а робити все можливе, щоб якнаймога швидше залишити українську територію. А для цього вони мають боятися сучасної західної зброї. Боятися не у заявах російських чиновниках у телеграм-каналах, а у вигляді справ, у вигляді вигнання з української землі. І саме тому є дуже важливим, щоб рішення про постачання сучасного озброєння для українських збройних сил ухвалювалося якнайшвидше. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!